Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» зібрало в Берегові юних волейболістів. Змагання мали олімпійський дух.
У нас розпочався відкритий чемпіонат з волейболу громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з волейболу серед юнаків 2009 року народження та молодші під девізом «Хто ти майбутній олімпієць» серед учнів позашкільних закладів освіти. Участвує на даному етапі 12 команд з 12 регіонів України.
Учасників змагань, які прибули з різних куточків України, був піднесений настрій.
Наша команда приїхала з Одеської області, з Березівського району, з села Конопляни. Наша команда тренується в звичайному шкільному гуртку. Ми приїхали сюди, щоб набратися досвіду і в слідуючому навчальному році зайняти перше місце в шкільних лігах пліч-опліч.
Проводиться вперше на Закарпатті отакий форум для дітей. Нам дуже приємно, тому що ми ніколи не брали участі в таких змаганнях. Ми дякуємо ФСТ «Колос», що ми прибули на такий форум. Дуже гарно все, красиво організовано.
У результаті баталій перемогли вихованці Ємільчинської ДЮСШ із Житомирської області. Другим фінішувало Бершадське відділення СДЮСШ із Вінниччини. Третє місце представників Дунаївської територіальної громади Хмельницької області. І чільний квартет доповнили юні волейболісти із ДЮСШ Закарпатської обласної ради з Ужгорода. Загалом колосівські змагання набирають динаміки і в умовах воєнного часу.
Перед цим були змагання «Хто ти майбутній олімпієць» по футболу, чотири вікові категорії і дівчата. У майбутньому плануємо змагання це по греко-римській боротьбі, вільній боротьбі. Після цих змагань буде і 26, 27 серпня, 30 серпня буде всеукраїнська спартакіада серед міських територіальних громад України. Плануємо тут в Берегу. І планується ще одне змагання у вересні місяці, але це вже буде наша команда їхати з Закарпаття у місто Ворохту в Івано-Франківській області серед сільських селищних територіальних громад.
Отож, естафету приймає греко-римська та вільна боротьба, прокладаючи далі шлях розвитку спорту на рівні товариств.